Por favor, estudie la tarjeta de.
Ніколи не літала на самих задніх сидіннях літака. Це мій перший раз.
Thank you, thank you very much.
Я йду така, йду і не розумію, звідки шум, що це за шум, чого всі кричать. Піднімаю очі, а тут валенсійський огромний стадіон. Не знаю, хто там сьогодні грає, але, здається, Валенсія грає проти когось. А ну, насправді я зараз шукаю, як мені добратися в місто, яке я проїхала. Але поки що настільки спокійно, я не боюсь взагалі гуляти зараз. Мені так класно. Народ, подорожуйте самі, це офігенно. Це вас розвиває. Просто огромніший стадіон, просто огромніший. Ой, зараз буду шукати собі зупинку, як би то мені йти. Там в кафешках теж дивиться футбол вже, прямо біля стадіону. Походу, квитків не старчило. Я вже, напевно, десь годину гуляю тут і хочеться вже десь присісти, якщо чесно. Але хочеться на якомусь такому красивому місці, щоб було високо, щоб я все бачила. На жаль, там, де високо, немає лавочок. Або можна сісти, але на, що у нас тут, на плитку холодну. Дякую, але я і так захворіла трошки, <laughs> так що не варіант. Це, напевно, найкрасивіший парк, в якому я гуляла. Дуже, дуже красиво. Дуже красиво. Я прям... І він найдовший парк. Я вам ставлю тут назву, як він називається. Якщо я, звісно, не полінюю. А скоріше за все, що я полінюю. Коротше, дуже-дуже красиво. Просто гуляю, гуляю собі в парку. Так водою пахне. Це просто фонтани. Ну, здається, вони сюди залили морську воду, тому що так морською водою пахне, не передати. Або це через ту повінь так пахне. Просто гляньте, просто гляньте. Я не включаю на нуль п'ять, бо зараз буде погана якість, що в мене стабілізації взагалі, здається, немає. Дуже мені подобається.